Всім привіт! Вітаю, друзі! Рада, що ви завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео ми з вами будемо тестувати помади від компанії FARMASI. Спонсором сьогоднішнього відео є Надія, <clears throat> моя подруга, яка ще перед Новим роком віддала мені пробники від даної компанії. Надя, вам великий привіт, дякую вам велике. Давайте будемо з вами вже безпосередньо тестувати пробники. Я постараюся вам на губах їх наносити, також на руку, щоб порівнювати <clears throat> свотчі. Так що, кому цікава така тема, я всіх вас запрошую до перегляду. Разом з пробниками Надя мені ще віддала ось такий органайзер. Це компанія FARMASI, написано для пробників парфумів чи губних помад, я так думаю, може бути. Тут є 36 ось таких штучок на резинці. Тут йде замочок, в принципі, дуже зручний органайзер, хто займається, як сказати <laughs> правильно, хто консультант у компанії FARMASI, то, звичайно, такий органайзер, я думаю, вам не завадить і не помішає. Я не знаю, чи він зараз є у продажі. Також пробники в мене зберігаються ось в такій коробочці. Це Beauty Box також від компанії FARMASI, які ви можете замовити. Вони є зараз різні, є з косметикою, є з побутовою хімією. Значить, тут є ще пробники, які я так і не розібрала, що це за пробники, і також є повторні пробні зразки губних помад. От, чому не розібрала? Тому що, от, наприклад, ось такий пробник з такою фіолетовою наліпкою, написано FARMASI Matte Lipstick номер 15. Що за Matte Lipstick? Такої помади зараз, на даний момент, в каталозі я не знайшла. І так, давайте розпочну, власне, з цих помад, які, в принципі, представлені в каталозі, тільки я так скажу, що деяких відтінків я не знайшла. Можливо, їх вивели, можливо, вони якось друкуються в каталогах почергово, як це часом буває в таких косметичних брендах. І так, перша помадка, яка мені, в принципі, лінійка сподобалася, і саме серія, це буде FARMASI BB Matte Lipstick. Я вам ставлю картинку, як виглядає зараз ці помади в каталозі. І це в мене номер 02. Це, власне, давайте я підсунусь ближче, це, власне, номер зараз в мене на губах 02. По-моєму, вони там без назви, я не буду уточняти. Ось так виглядає помада. Ця помада, цей колір наноситься достатньо рівномірно.
Текстура така, знаєте, не м'яка і не тверда. Середня, хороша текстура, тримає контур, тому що дані помади я вже носила і в інстаграмі з вами ділилася своїми враженнями. От ось такий, на мою думку, такий рожево-персиковий нюд. Добре підійде на загорілу шкіру. От, і ось так виглядає він на руці. Це помадка BB 02 відтінок. Якщо ми вже заговорили про помади BB, наступним у мене буде відтінок 03. Будемо з вами разом його наносити. Відповідно, стирати я буду ось такою міцелярною водою Line Lab, це український бренд, прислала мені Юлічка, за що їй велике дякую. Давайте будемо стирати. Я не знаю, наскільки мене вистачить на цих помад. В принципі, міцелярною водою стирається добре. Щоб я зараз не стерла весь свій макіяж. Так. Значить, FARMASI BB Matte Lipstick номер 03. Я не можу сказати, що вона глухоматова. Вона більше, мені здається, кремова. Боюсь зламати <laughs> ті такі пулі, як це називається, пробник пуля. Так, давайте разом з вами будемо її наносити номер 03. Я не знаю, скільки тут навіть грам є в даній помаді. Це колір, як мої губи. Нюдовий і нюдовий. Ви це можете бачити, так, в порівнянні. Боюсь зламати. Ця трошечки сухіша, ніж попередня. Базюкаю, щоб вам просто нашарувати і щоб ви бачили той колір, який є. Я люблю такі нюдові помади. Давайте з вами її нанесемо на руку, як щоб було зручно. Так, ця більш сухіша, 0,3. От.
Я вперше знімаю таке відео. Так. Нюдова помадка. Так, стираємо. Наступну помадку, яку ми будемо наносити, це номер з цієї серії ж BB 05. О, це вже вона така більш якась темна. Давайте. Боюсь зламати ці шпульки. Темний колір. Але вона якась як суховата виглядає. Ви щось бачите? Я щось намалювала. Доволі таки пігмент свій скупо віддає дана помада. А я думала, що це буде більш насичений колір. Але ні. В принципі, таких відео я в дівчат навіть не бачила на каналі, що вони тестували помади на губах, на руках. Ви знаєте, достатньо такий гарний відтінок вийшов, та? <laughs> Незважаючи на те, скільки я тут зусиль приклала. Давайте на руці його намалюємо. Та це ще твердіший відтінок, схожий на попередній. І ось так він виглядає. Ну, це, напевно, через те, що ця помада називається BB. 0,5, так? 0,5. Так, і наступна помада, яка в мене є, це відтінок 0,6. 0,6. Як бургундія, так? Колір. О, це вже яскравий. Такий вечірній винний колір. Вибачайте, я вже тут за контур не буду переживати, що я там щось нерівномірно нанесла. Але колір дуже гарний. Я люблю такі відтінки.
Подивіться, яка краса. Це що в нас 06? Прям хочеться губи такі зробити, знаєте, великі. Дуже гарний відтінок. Давайте намалюю його на руці, щоб ви побачили. 06. Дуже гарний колір. Далі. Так, давайте ще раз покажу вам свотчі на руці. Це помада BB. Так, ми її стираємо. Далі буде в нас, давайте перейдемо до самої популярної помади, губна помада True Color. І так, у мене чомусь пробники починаються з 11-го. Значить, FARMASI True Color номер 11. Ось так виглядає помадка. Давайте будемо наносити на губи. Так, цей пігмент у мене попередній в'ївся в губи. Так, True Color номер 11. Поїхали. Помадка кремова, комфортна на губах, яскравий насичений колір. Рожевий такий, але не настільки рожевий. Такий, він не барбішний, такий припилений. Ось. Так, номер 11 True Color. Далі. Гарний теж відтінок. Наступний колір. Це в нас буде номер 12. Теж доволі таки яскравий. Але ще до червоного, напевно, такий до рожевого, яскравого.
Ух! <laughs> Дуже яскравий, насичений. Але я такі теж відтінки люблю. Хоча десь на якийсь вихід, на свято, на прогулянку. А помада комфортна. Комфортна і незважаючи на те, що тут не написано, що вона там матова чи ще щось, вона така кремова, дуже добре лягає на губи. Ну, самі це бачите. Так, давайте я вам покажу. Вона ж чимось подібна на попередню, тільки та трішечки до фіолету, щось такого там має в собі, а ця така ближче до рожевого. От. Так, номер 12. Не липка, ні, нічого абсолютно. Так, стираємо. Такий коричневий, чи як назвати, не знаю. Рижуватий. Він світліший за мої губи. Такі кольори я не люблю. Але ви мені напишіть. Зараз я тут намазюкаюся. Нанесу цей колір, бачите? Він яке рижий. І він повністю не перекриває контур моїх губ. Зараз дайте трохи вийду спеціально за контур, бачите, я вийшла за контур своїх губ, щоб собі не можна його збільшити, свої губи. Так. Ну, мені здається, що мені такі відтінки не личать. Та, він такий рижуватий, нюдовий, мені здається, ближче до блондинкам підійде. 15-й номер. От. Номер 15. True Color. Ну, а ви напишіть, як ви вважаєте, чи підходить мені такий колір, чи ні. Мені цікава ваша думка. Так, колір 16. Ну, це також колір Як вам сказати, тон даного кольору світліший, ніж мої губи, але з рожевинкою. Якщо попередній був з такою рожинкою, то цей рожевий, ніжний рожевий. От. Трохи вибілює мої губи. Теж, мені здається, більше блондинкам підійде такий колір. Давайте нанесу його на руку. Я люблю більш насичені кольори, бачите, він такий ніжно-ніжно-рожевий. Це в нас колір, який 16-й. Номер 16. Так, 18. Ось так він виглядає. Так. Цей колір такий цікавий, я навіть не знаю, як його назвати. Він не нюдовий, напевно. Рожево, рижувато. Нюд. Щось є і рожевого, і рижого, і коричневого такого світлого. Так, це в нас колір 18-й. От. Можливо, хтось би назвав цей колір пильна троянда. 18-й. Так, наступний відтінок, який ми будемо з вами тестувати із серії True Color від компанії FARMASI, це в нас буде номер 20. Ось така пуля. Наношу її разом з вами. Ну, це помада, яка також, ну, не також, але вибілює мені губи. Також думаю, що вона мені не підходить, такий відтінок.
А ви мені напишете. Ну, це такий нюд-нюдовий. Нюд, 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 нюд. Подивіться. Як смерть. З такими губами. Хіба якусь підложку робити темнішу з олівця, або зверху якийсь гарний блиск наносити. Такий, знаєте, більш насиченіший. Номер 20. Так, я вам не показала на руці. Для блондинок це буде шикарний відтінок, бачите? Ось такий номер 20. Так, далі. Ми з вами... Мої губи сьогодні бальзаму потребуватимуть. Номер 22. Ну, це вже більш насичений такий якийсь ягідний відтінок. Але він доволі таки суховатий. Я не знаю, чи це вже мої губи втомилися. <laughs> Та, він такий твердуватий. Не... Бо попередні такі, знаєте, більш м'якші, а це такий відтінок твердуватий. Ну, погано віддає свій пігмент. От. Який це був? 22. Давайте нанесу його на руку. Так, от бачите, він такий напівпрозорий. Ніби в стіку він такий насичений, а тут він 22. Але гарний колір сам по собі такий. Так, далі. У мене залишився відтінок 23. Ох, це такий, на перший погляд, насичений колір. 23. А. <laughs> Добре віддає свій пігмент. Це точно не мій колір. Але я знаю, що є любителі таких кольорів.
Якщо це не за відтінок, я сказала 23. Але під якийсь лук все можливо, так? 23. Він як перламутр йде. Хоча ні. Вони не заявлені як перламутрові, по-моєму, як зволожувальні вони більше йдуть. Номер 23. Переходимо до наступного. Це в нас йде матова помада. Мат Руж називається, номер 07. Мат Руж 07. По-моєму, дана серія представлена в каталозі, але я цих відтінків не бачила. Принаймні зараз, я не знаю. Хто займається, напишіть FARMASI, консультанти. Чи якось можна по коду замовити дану помаду? Чи тільки це, що представлено в каталозі? 07. Він такий рижуватий відтінок, але такий, знаєте, насичений колір, бо є рижий такий, що вибілює губи, а ця матова помада, вона повністю перекриває мені цей, вона на мені як нюд такий виглядає з рижим підтоном. Так, давайте я вже ось тут нанесу на своїй. От. Це в нас FARMASI Rouge 07. Матова, але комфортна на губах. Так, рожевий. Так. Ну, рожевий. Що ще сказати? 08. Ось, 08.
Гарний такий літній відтінок, освіжаючий. Так, і ще один відтінок руж. Це в нас буде, який я залишила на закуску, це 02, по-моєму. Давайте я зітру попередній. Це в нас 02. Ось такий. Будь здоровенька. Ух, насичений червоний такий гарний колір. Так, треба хоч обережно, акуратно наносити. Подивіться, який красивий колір червоний 02. Я б не сказала, що він повністю такий, знаєте, насичений червоний. Він має якийсь рожевий ще підтон, але гарний, гарний дуже. Це 02 руж. Так, що мені це дзеркальце? Гарний колір. Такий акцентний. От. От, в принципі, це всі пробнички, які я хотіла вам сьогодні показати. Бідні мої губи, йду відновлювати їх бальзамами. От, ставте мені лайки, якщо дане відео було вам корисним. Я дуже тішуся, якщо справді я була вам корисною. Пишіть в коментарях, який відтінок вам сподобався, з якої серії найбільше. Можливо, ви користуєтесь помадами від компанії FARMASI. Напишіть, які ваші улюблені відтінки. Можливо, я для себе щось ще пригляну. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. А ми будемо з вами знімати наступні відео. І побачимося в них вже дуже-дуже скоро. Всім па-па!